Питання: які лікарі мають право офіційно виставляти діагноз деменції і ставити пацієнта на облік? Ще раз я скажу про діагноз про хворобу Альцгеймера. Хворобу Альцгеймера має право виставляти як невролог, так і психіатр. Хвороба Альцгеймера по міжнародній класифікації хворіб відноситься до рубрики G, тобто то є неврологічні захворювання. І займається тим біологічна психіатрія. Знаєте, є психіатрія, яка займається там шизофренією, біполярним розладом, тобто ті, при яких ще поки що не знайдено є морфологічного субстрату. Тут є атрофія гіпокампів, скроневих часток, тобто біологічні підстави того є. Тобто ці два лікарі. Як дізнатися, що в людини деменція? Пройти нейропсихологічне тестування. Тому що є кілька регіонів когнітивних, які при деменції страждають. Тобто то не тільки пам'ять, то є і так звані виконавчі, екзекутивні виконавчі функції, то також є і зорово-просторове орієнтування. Там багато є тестів, які нейропсихологи проводять і дають свій висновок. Ми той діагноз ніколи не ставимо без заключення нейропсихолога. У нас є два нейропсихологи, які є відповідно вишколені в тому напрямку, і, звичайно, що просто так на основі тільки скарг і там магнітно-резонансну чи комп'ютерну томографію неможливо виставити той діагноз. Зараз секунду. Когнітивні порушення у літніх людей на фоні прихованих тривожно-депресивних розладів. СІОЗ плюс інгібітори NMDA рецепторів. Тобто антидепресанти і NMDA рецептори. Я просто пояснюю, що то питання, то є мемантин. Ви знаєте, <clears throat> люди з тривожними розладами мають розлади концентрації уваги. І ота метушливість, ота понижена здатність концентрувати увагу, вона, звичайно, і впливає на здатність запам'ятовувати нову інформацію або біжучу інформацію. І це не атрофія скроневих часток, тобто це не є хвороба Альцгеймера. Так, це порушення є пам'яті, але це є функціональне, тобто зворотнє порушення пам'яті. І якщо, відповідно, психіатр чи психоневролог вилікує або зменшить прояви тривожного розладу, то і порушення пам'яті також практично зникають. Тому, якщо говорити про таку комбінацію антидепресантів, інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну і мемантину, я вважаю то недоцільним. Я би призначав тільки би протитривожний середник, антидепресант, і за певний час ще раз повернувся до аналізу пам'яті. Тобто тут трошки інший є, так що ми називаємо патогенез, причина виникнення тих порушень пам'яті. Якщо людина, яка приймала участь у бойових діях в Україні, внаслідок вибухів отримала порушення у вигляді атрофії кори головного мозку, то чи це призведе до деменції? І що робити, щоб запобігти такого розвитку подій? Чи є якісь засоби народної медицини, які діють, препарати на основі барвінка? Так, зараз у нас є багато пацієнтів, які були на фронті, які мали струс мозку, контузії, баротравми і так далі. Базуючись тільки на атрофії, атрофічних змінах. Ви знаєте, за такий короткий час перебування на фронті атрофії не виникне. Атрофія – це є вже результат більш тривалого процесу. І часто нам радіологи описують атрофічні зміни у пацієнтів, в яких ніяких клінічних проявів немає. Якщо ми робимо там по інших причинах комп'ютерну томографію чи магнітно-резонансну томографію. І якщо ж ви запитуєте в такому сенсі, ще раз, нейропсихолог має це оцінити. Але люди, які були на фронті, які отримали травми, в них, крім травми струсу мозку чи там ушкодження слуху, виникає такий важкий розлад, це вже є психічний розлад, посттравматичний стресовий розлад. Це у всіх війнах.
Після Першої світової війни почали описувати, після Другої світової, і, на жаль, теперішня війна також збільшує кількість людей з посттравматичним стресовим розладом. Тому такі пацієнти повинні лікуватися, консультуватися у психіатрів. Не через те, що вони є психічно неповносправні, просто психіатри це вміють краще лікувати, це їхня є патологія, вони разом з психотерапевтами лікують і досить успішно. І чим швидше почати то лікування, тим є краще. Так, наступні питання. Конкретизуйте детальніше, будь ласка, який повинен бути спосіб життя при деменціях, які викликає хвороба Паркінсона. Так, хвороба Паркінсона, особливо на пізніх стадіях, а є форми, що і на ранніх стадіях, виникає деменція. Який спосіб життя? Значить, по-перше, пацієнт з хворобою Паркінсона повинен приймати адекватну протипаркінсонічну терапію. Тому що часто буває, що пацієнти, які є недодозовані, тобто які є на протипаркінсонічних препаратах, але на низьких дозах, неадекватних дозах, в них розвивається так звана псевдодеменція. Тому перш ніж призначати ліки, чи взагалі вважати пацієнта деменцією, невролог повинен відповідно відтитрувати, тобто адекватну дозу призначити. І бувають є такі випадки, що препарати леводопи, які призначені є в адекватних дозах, зменшують прояви когнітивної недостатності. Якщо ж все-таки розвинулася деменція, мають бути призначені прокогнітивні ліки, ті, про які я згадав, а спосіб життя, особливо для пацієнта з хворобою Паркінсона, має бути максимально активним. Якщо конкретизувати, значить пацієнту треба давати завдання. Тобто має бути спланований день. Зранку встали, поснідали, значить попросити його зробити щось по хаті, чи якщо то на дачі є, чи там в сільській місцевості щось в городі, на полі, в подвір'ї. Тобто він має мати якесь певне завдання, яке він виконує, він планує собі, як він його має виконувати. Тобто ви даєте загальне завдання. Читати. Якщо пацієнт не хоче слухати, півгодини йому читати.
Якщо він переглядав якийсь фільм або якусь передачу по телебаченню, прошу після того його попросити, щоб він вам розказав, що він бачив, як він на то реагує, як він то коментує. Розумієте, тобто збільшувати оту когнітивну активність. Чи можна пройти тестування у нейропсихолога, поставити діагноз та призначити лікування онлайн для літньої людини, що тимчасово перебуває за кордоном як біженець? Ну, досить несподіване питання, мушу сказати. Якщо що стосується неврологічно, якщо є нейровізуалізація, якщо є відповідні скарги, якщо є відповідна інформація від рідних, тобто оточуючих, ми завжди пацієнтів оглядаємо в присутності родини або тих, які разом з ним живуть, тому що пацієнт не завжди може адекватно оцінити свої здатності. Він може дуже часто заперечувати, що в нього якісь порушення пам'яті. А от родина все-таки збоку то є видніше, перепитування там і так далі. Тобто тут теоретично так, але чи нейропсихологи можуть зробити онлайн-тестування? Це я би мусив з ними переговорити. Взагалі принцип в медицині є такий, що пацієнт хоча б один раз має бути обстежений безпосередньо. Тобто має бути його фізична присутність. Тому що багато є різних речей, то не є така проста справа, як здається. Я вам казав, що є багато захворювань, які проявляються деменцією, включно з гіповітамінозом, включно з порушеннями всмоктування речовин в кишківнику внаслідок певних кишечних захворювань. Там дуже багато є нюансів, тому думати, що то є тільки нейропсихологічне тестування і магнітно-резонансна томографія, то ні. Ну, але якщо пацієнт є за кордоном, ну, залежно де, наскільки я знаю, є розгорнуті служби нейропсихологічні, тобто які більше займаються людьми, які перебувають в стані стресу, то можна звернутися, тобто які володіють мовою, бо тестування має проводитися на рідній мові. Так, тут ще є одне питання, яке є показане, щоб прокоментувати, що стосується донепезил для людей з деменцією внаслідок Тільки я не можу зрозуміти, яке є питання, що я маю прокоментувати. Хтось надіслав мені з Кохрейнівської бібліотеки, власне, отой огляд, але я не розумію, яке є питання, так що якщо ваша ласка мені конкретизувати то питання стосовно донепезилу, тому що донепезил має, це є давній вже є препарат, який має ефект при тому. Значить, що ще би треба було сказати стосовно опіки за пацієнтом? Ага, прийшло питання, які лікарі мають право офіційно виставляти діагноз деменції і ставити пацієнта на облік? Значить, ми, ще раз, ми не виставляємо діагноз деменції, ми виставляємо діагноз, який проявляється деменцією. Якщо то є хвороба Паркінсона з деменцією, то виставляє невролог. Якщо то є початкові стадії хвороби Альцгеймера, невролог також має право виставляти. То була певна така суперечка між неврологами і психіатрами. Психіатрами вважали, що тільки вони мають право виставляти. Так не є. В світі займаються ранніми стадіями, займаються як неврологи, так і психіатри. Коли ж є пізня стадія хвороби Альцгеймера, коли з'являються поведінкові порушення, коли з'являються можливі психотичні порушення з делірієм, з галюцинаціями, звичайно, що якщо ми ведемо такого пацієнта, то ми залучаємо до процесу лікування і спостереження за пацієнтом також наших колегів-психіатрів. Ще раз повторюю, деменція може бути проявом терапевтичних захворювань. І тому зі всією повагою до своїх колегів-психіатрів, все-таки ми би мали то разом робити. І ми то робимо не тільки в асоціації з психіатрами, а інколи навіть і з терапевтами. Народна медицина чи може допомогти? Сумніваюся. Були такі, ну, курйозні, так що трошки вас розпружити, не такі весь час сумні теми. Значить, були такі повідомлення, що в буряках, червоний буряк, той, що в борщ, що там є речовини, які можуть попереджувати швидкий темп розвитку Альцгеймера, альцгеймерівської нейродегенерації.
І коли то було в якомусь журналі закордонному, яке призначене було дієті, то було невелике таке якесь дослідження. І ми з своїми колегами жартували, що низький рівень хвороби Альцгеймера, захворюваність хвороби Альцгеймера в Україні, ну то було років 10 тому, напевно, пов'язані не з тим, що є низький рівень діагностики, а напевно з тим, що українці їдять багато борщу, тобто їдять багато буряків. Ну, напевно, то не зовсім так, тому що все-таки діагностика хвороби Альцгеймера на той час, звичайно, була дуже, ну, на низькому рівні. Все-таки, як неврологи в то включилися, то якось справа пішла трохи швидше. Так що, ну, але, ну, Бог його знає. Так що буряк, можна про таке сказати. Коли можна запідозрити в себе деменцію? О, <clears throat> то небезпечна справа. В себе деменцію. Ви знаєте, якщо у вас все-таки виникають такі думки, я все-таки думаю, що є якісь певні емоційні проблеми. Можливо, треба проконсультуватися на предмет якихось легких форм чи тривоги, чи депресії, тому що я ще раз повторюю, що часті скарги на порушення пам'яті в молодих людей чи людей середнього віку є пов'язані, власне, от з такими афективними розладами, а не з хворобою як такою, хворобою мозку. Як діють препарати на основі барвінка? Препарати на основі барвінка – то є ті препарати, про які я говорив, що це є судинні, тобто кавінтон. Колись років 30 тому, навіть більше, 40 років тому, він часто призначався як препарат, який покращує мозковий кровообіг. Що, як виявилося, є, ну, неправдою. Ніяких він не покращує мозкового кровообігу. Можливо, що він є ефективних при шумах в вусі, в вухах, ну, інших речей, головокружіннях, там призначають його. Ну, я практично не призначаю препаратів барвінка, тому що вважаю, що вони ефективності як такої не мають.
Які лікарі мають право офіційно виставляти діагноз деменції, ставити пацієнтів на облік? Неврологи і психіатри. Підкажіть, будь ласка, протоколи та гайдлайни з використанням донепезила, мемантина і рівастигміна. Ви знаєте, ви можете зайти, є такий сайт, він загальнодоступний. Це більше сайт є для професіоналів, для лікарів і для дослідників. Називається alz.com, по-моєму, alzforum.com. І там є ті документи. Alz.com, по-моєму, там. Бо в мене просто закладка створена, то набрати Alz і поставити крапку, там розширення, я вже не пам'ятаю. Там ви можете ті всі гайдлайни знайти і оновлені. Є гідроцефалія, була операція і шунтування. Після операції встановили ще деменцію, робили МРТ. Чому накладка? Яка причина? Значить, нормотензивна гідроцефалія – це є синдром, який проявляється так званою тріадою. Порушення ходи, порушення пам'яті і нетримання сечі. То так звана тріада Хакіма Адамса. Їх може бути три тих симптоми, а може бути по більш виражені 2, 1, відсутні або. Ну, але крім того, є ще характерні зміни на нейровізуалізації, на комп'ютерній томографії, тобто розширення шлуночків мозку. Тому не є накладка, тут просто інший симптом просто починав проявлятися. Але якщо є накладений шунт, якщо є розвантаження шлуночкової системи головного мозку, то є велика ймовірність, що ті когнітивні порушення зменшаться. Ну і крім того, напевно, треба, щоб неврологи також порадяться з неврологами на предмет доцільності прийому прокогнітивних середників. Взагалі, якщо говорити про опіку над пацієнтами з хворобою Альцгеймера, значить, хто туди має входити, от в ту команду? Перше місце – це є опікун. Чи то є опікун з членів сім'ї, чи то є опікун, який є, ну, найнятий там за гроші. Немає значення. Опікун мусить бути. Ми говоримо про пацієнтів вже за Альцгеймером, вже в такій заавансованій стадії, коли вже є виражена і вже є недієздатність. Це є невролог і психіатр, і психолог. Це є соціальний працівник. Я говорю в ідеалі, як то має бути. Це є реабілітолог. Це є терапевт широкого профілю.
Розумієте, ну, в ідеалі, тобто так, як то є прописано в рекомендаціях, і так, як то є в багатих країнах, там, де є соціальний захист. Тобто ті всі люди мають займатися тим. Ну і, знаєте, пацієнт все-таки мусить бути в звичному для себе просторі. Зовсім недавно у мене був пацієнт з хворобою Альцгеймера вже на пізній стадії, який почав губитися в квартирі. Ну, була доволі велика квартира, як мені розказували, 5 кімнат. Донька взяла пацієнта до себе. Він губився, він не знав, куди йти, де він спить, де туалет, де кухня і так далі. Коли ж його, ну, зовсім випадково, перевезли десь на селі в якусь хату, де він народився. Він там все пам'ятав. То особливість є функціонування пам'яті. Тобто, то, що було 50-60 років тому, розміщення приміщень, він це все пам'ятав. То, що було зараз, він не пам'ятає. Тобто, пацієнта мають оточувати люди, яких він знає. Він має бути в тих приміщеннях, в тому середовищі, яке він знає, в яким він вже був. Тому що будь-яке щось чуже, це їх просто лякає. І взагалі, я розумію всю важкість опіки над пацієнтом з хворобою Альцгеймера. Але, знаєте, найважніше – це є дотримання гідності їхнього життя. Гідність життя хворобою Альцгеймера. На тому я би хотів закінчити. Дякую вам за увагу і за питання.